Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Ну, ви знаєте, що в Божому саду є садівники. М? Чи не про це говорив апостол Іван? Що взагалі-то господар виноградника Божого саду – батько. М? І є в нього виноградар, який ухажує за цим садом. Да? Він ходить і що робить? Обрізає. І це для нашої користі. Правильно? Послухайте, ну, якщо ти не будеш насаджений в Божому саду, хто буде тебе обрізати? Хто буде за тобою ухажувати? Хто буде тебе удобрять? Хто тебе удобрить? Ну дивіться, що робиться з насадженнями, коли за ними перестають ухажувати? Вони стають якими? Одичавілими. Одичавілими, так? Ну ви згодні? Ну, просто подивіться, хто не ходить в церкву. Він такий є. Там гілки торчать. Це таке чудо-юдо ходяче. А чому? Бо він не дозволяє, щоб садівник, якого Господь поставив, а Бог ставив церкву служителів. М? Як писав Павло, для совершенствування вашого, для підготовки, для служіння, щоб він вас обрізав. Дозволь Богу працювати з тобою. Но Бог це ж дух. Як він працює з нами? Через тих служителів, яких він ставить. М? Да, і інколи вони будуть нас обрізати. Будуть тебе удобрять. От прийшов, у тебе тут обложили навозом. А ти радуйся. Тому що це для твого блага. Ну, амінь. Чи не амінь? Ну, для цього потрібне розуміння. Для люблячих Бога все для блага. Це воно неприємно. Ну, потрібно, корисно.